Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Шукайте ноутбук, який повинен бути максимально компактним, його можна бути завжди взяти з собою і не відчувати, що у вас щось важке в сумці і воно вам заважає. І цей ноутбук ще й повинен бути потужним, тоді вам точно треба придивитися до Acer Swift Go 14. Це легкий, компактний ноутбук з потужним процесором, який без проблем можна завжди брати з собою. Тож давайте зараз детально його протестуємо, поглянемо, на що він здатен, ну і, звичайно, детально все розповім у цьому огляді. Ну а ви поки підписуйтесь на канал, натискайте на лайк під цим відео і мерщій до огляду.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Цей ноутбук насправді не створений, щоб виділятись дизайном поміж інших. Я б назвав його класичним стриманим у дизайні ноутбуків від Acer, що виготовлений з алюмінієвого магнієвого сплаву. Товщина, до речі, всього 14,9 мм. Золотистий колір корпусу додає йому вишуканості та стриманості, що підкреслюється витонченим дизайном та чистими лініями. Але зовнішній вигляд – це не лише про зовнішню естетику, це також і про зручність використання. З такими широкими розмаїттям портів і роз'ємів ви можете під'єднати всі необхідні пристрої та аксесуари. Нам пропонується два USB 3.2 Gen 1, два USB Type-C Thunderbolt 4, HDMI 2.1, а також комбінований аудіороз'єм для навушників і мікрофона. До речі, зарядка через Type-C можлива, включно з зарядкою від павербанка. І що таке зручність без безпеки? Сканер відбитку пальців забезпечує захист ваших даних та швидкий доступ до системи. Цей функціональний елемент дозволяє вам впевнено заблокувати та розблокувати пристрій, використовуючи ваш унікальний відбиток пальця. Клавіатура з підсвічуванням додає функціональності та стилю, дозволяючи комфортно працювати навіть в умовах недостатнього освітлення. Ну а коли йдеться про комфорт, необхідно відзначити, що ноутбук має вагу всього 1 кг 250 грамів. Це означає, що він легкий і зручний для перенесення, стаючи вашим ідеальним супутником у будь-яких подорожах та переміщеннях. Що ми можемо побачити, так це вбудовані стереодинаміки, які забезпечують об'ємний звук, веб-камеру HD та вбудований мікрофон.
Тож зовнішній вигляд і зручність Acer Swift Go 14 ідеально поєднується, роблячи його не тільки стильним аксесуаром, але й напрочуд функціональним інструментом для вашого повсякденного життя.
Якщо вам потрібний ноутбук з дисплеєм, який буквально змусить вас забути про світ навколо, то ви за адресою. Цей ноутбук оснащений 14-дюймовим матовим OLED-екраном з роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів. І я, чесно кажучи, залишився вражений яскравістю та чіткістю зображення. Зі співвідношенням сторін 16 до 10 ви отримуєте додатковий вертикальний простір, що особливо корисно при роботі з документами або прокручуванні веб-сторінок. Якщо ви цінуєте красу кольорів, то тут для вас чудова новина. Підтримка стандарту DCI-P3 на 100% надає зображенню насиченості та реалістичності, будь то перегляд фільмів або редагування фотографій. Однак дисплей цього ноутбука не тільки про красу, а й про функціональність. Частота оновлення 90 Гц створює плавні та м'які переходи між кадрами, що надає особливого комфорту при перегляді відео або навіть при роботі з графікою. Технологія True Black HDR 500 підсилює контраст та динамічний діапазон, забезпечуючи більш глибокі чорні та яскраві білі кольори. Ну а кути огляду більше ніж 170 градусів дозволяють вам комфортно насолоджуватись картинкою практично з будь-якого ракурсу. І не забудьте про сертифікацію TÜV Rheinland Eye Safe. Це означає, що ваші очі будуть у надійних руках, як би це не звучало.
Коротко кажучи, дисплей в ноутбуці Acer Swift Go 14 дійсно можна вважати привабливим та соковитим. Картинка плавна, дійсно яскрава, та на ньому просто ідеально споживати контент та саме задоволення просто працювати. Це дійсно круте рішення, яке пропонується ось в такому компактному рішенні.
А тепер перейдемо до серця цього ноутбука, його можливостей, характеристик та продуктивності. Acer Swift Go 14 оснащений потужним процесором Intel Core i7 13700H Raptor Lake, який забезпечує неймовірну швидкість та відгук. З 14 ядрами, що працюють на частоті до 5 ГГц в режимі Boost і 20 потоками, цей ноутбук готовий кинути виклик найвибагливішим користувачам. Він справиться з будь-чим, чи це редагування та монтаж відео, чи це інша графічна робота або ж ігри. Графіка тут також не залишилась в тіні, вбудована Intel Iris Xe Graphics дозволяє грати в деякі сучасні ігри та займатися творчою роботою. Дарма що це інтегроване рішення. 16 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5 забезпечують плавний перехід між завданнями та забезпечують достатньо ресурсу для роботи з великими файлами. Хочу також відзначити PCI Express Gen 4 SSD об'ємом 1 ТБ, який забезпечує швидке завантаження системи, програм та швидкий доступ до ваших даних. Інтерфейси, такі як Wi-Fi 6E з підтримкою 6 ГГц та Thunderbolt 4, забезпечують швидке та стабільне підключення до інтернету та периферійних пристроїв. Acer Swift Go 14 є неймовірно потужним і гнучким інструментом, який підходить як для професіоналів, так і для тих, хто шукає ефективне рішення для роботи, творчості Та розваг у русі. Якщо вам потрібен ноутбук, який легко справиться з будь-якими завданнями, попри ваш спосіб життя, то цей гаджет точно коштує вашої уваги. Не менш важливою характеристикою, яку варто згадати, є автономність ноутбука. Батарея ємністю 65 Вт годин забезпечує довговічність роботи. За словами виробника, в середньому одного заряду вистачає на 12,5 годин безперервного перегляду відео або близько 10,5 годин серфінгу в інтернеті. Однак варто врахувати, що при більш інтенсивному навантаженні та при багатозадачності автономність може скоротитися до 9 годин або навіть менше. Проте це практично цілий робочий день, який забезпечує вам можливість повноцінної роботи в офісі, вдома або в дорозі. Таким чином ви отримуєте не тільки високу продуктивність, але й свободу від постійного підключення до мережі.
Acer Swift Go 14 насправді привабливий вибір для більшості користувачів. Він має стильний дизайн, всі необхідні порти, сканер відбитку пальців для безпеки, компактні розміри та непогану продуктивність. Тому запросто стане вашим компаньйоном по житті та й роботі. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео ставте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, свою думку про цей ноутбук напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.